Друзі, ми вас з Роською реально просимо, просто підпишіться на канал, це нам зараз дуже треба. Будь ласка, давайте, ну, ми дуже хочемо добити 1000 підписників. Якщо ви нам можете допомогти, то ми будемо вам дуже сильно вдячні. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, перешліться своїм друзям. Бачите? От коли ви пересилаєте своїм друзям і у нас становиться більше підписників, ми купляємо Росі іграшки. Давайте так. На 300 підписників ми їй придбаємо. Що пишіть в коментарях. І так до кожен цей. І давайте ми зразу. Ми дещо їй Давайте ви зараз придумаєте, що ми їй придбаємо на 1000 підписників, на 500 тисяч підписників і на 1 мільйон. Які ми іграшки їй придбаємо. Ось давайте одну якусь іграшку пишіть в коментарях. Допоможіть, реально, будемо вам дуже вдячні.